Ервін Мозер. Чудові історії на добраніч. Жаба і скарб. Мишенятка Ніна і Максик страшенно любили пірнати. Вони щороку їздили на озеро і пірнали там донесхочу. Мишки тішилися із загадкового підводного світу, дивного світла, водяних рослин, які повільно гойдалися у хвильках, а ще із численних незвичайних тваринок, яких зустрічали в озері. Цього року Максик отримав невеликий спадок, тож мишенята вирішили поїхати на море. Це давно було їхнім найпалкішим бажанням. Максик винайняв моторний човен, і на ньому друзі попливли на велику воду. І перше ж їхнє занурення принесло неймовірне відкриття. На морському дні вони знайшли затонуле мишаче місто. Три дні мишенята пірнали до зарослих водоростями руїн і розглядали їх. А на четвертий зробили ще одне відкриття. Там, у зелених глибинах, сяяло золото і мерехтіло коштовне каміння. Просто фантастика! Ніна й Максик знайшли загублений скарб легендарного короля Монтемиша. Однак на купі золота сиділа велика стара жаба. Вона була з голови до п'ят укрита зеленими бородавками та не зводила з мишенят сердитого погляду. Ніна й Максик повернулися на гору та заходилися радитися у своєму човнику. Як би нам так зробити, щоб жаба кудись попливла, міркував Максик. Вона така велетенська, ми, мишенята, точно її не налякаємо. Мабуть, вона страшенно стара. Поглянь, яка вона дебела. Може, їй уже кількасот років? А вже ж, відповіла мишка Ніна, вона не надто красива, але я думаю, що не дуже сердита. У її погляді прозирає сум. Гадаю, за останні сто років ніхто до неї приязно не ставився. Гм, може й так, сказав на те Максик. Ідея. Давай подаруємо їй водонепроникний годинник. Подивимося, як вона відреагує.
Гарна ідея, пристала на пропозицію Ніна. Максик дістав годинник, і мишенята знову пірнули на морське дно. Здавалося, жаба їх чекала. Максик повільно підплив до неї і відпустив годинника так, щоб той упав перед жабою на пісок. Зеленуха довго дивилася на годинник, а потім узяла його в лапи. Ніна знаками пояснила, що це подарунок. Раптом кутики жабиного рота поповзли вгору, і вона посміхнулася. Потім жабка зрозуміла, що годинник ще й цокає. Це викликало в неї захват. Жаба піднесла подарунок до вуха і захоплено закивала своєю великою головою. Вочевидь, це означало «дякую». Вона злізла зі скарбу і радісно кудись попливла. Тепер скарб був без охорони, і Ніна з Максиком завантажили його у свій човен. Тільки залишили на дні невелику купку коштовного каміння, щоб жабка не сумувала, коли повернеться. Хоча, може, вона й не знала, що сиділа на безцінних коштовностях. Бо ж навіщо жабі скарб?